Ви запитуєтесь, мої любі, Аєчка, я на окупованій території проживаю. Чи допомагає моя молитва і енергетична робота Україні? І, звичайно, так, ще як допомагає, тому що ви там сяєте разом з нами, і ви там замість всіх нас проводите енергію, під'єднуємося в одне поле молитвене, і ви там проводите божественну енергію через фізичне тіло. Ви там працюєте як сонечко, яке зруйнує ілюзії тих людей, які ще в минулому або, скажімо так, ще мислять по-старому, ще не змінилися і мають певні програми енергетичні. І ще їм потрібно, щоб зруйнувались їхні ілюзії. Тобто, навпаки, ви туди проводите нову чисту енергію, новий чистий потік, нову чисту Україну. І швидше люди там почнуть пробуджуватись. І чим більше, навпаки, людей будуть на окупованих територіях підтримувати світло, підтримувати Бога, з'єднувати з нами, з тими світлячками, <laughs> які вже пробуджуються, тим краще і швидше зруйнуються старі егрегори ілюзії людей, і люди почнуть пробуджуватись, почнуть йти до Творця, почнуть бачити істину, в них спаде ілюзія про цю війну, про все, що відбувається. Вони почнуть знати істину, вони почнуть пробуджуватись, і ми почнемо всі разом об'єднуватись, дасть Бог. Тому, мої сонечки, все на благо. Молитва завжди, це молитва — це що взагалі? Це об'єднання з Богом. Це просто проявлення Його світла. І це прекрасно. І чим у вас буде більше цього світла, чим більше ви будете напряму спілкуватися з Творцем через чистоту свого серця, тим ви сильніше будете провідник. І тим більше буде вібраційний вплив ваш високої вібрації через вас, Творця, на ту реальність, в якій ви знаходитесь фізично. Чим ви, скажімо так, ширше розширяєтесь, чим вища вібрація вас, тим швидше біля вас люди змінюються, тим швидше руйнується все темне і проявляється світло. І це прекрасно, мої любі сонечки, адже ми переходимо всі в світло. І четвертий вимір, таке саме справжнє зараз чистилище. Ви знаєте, що зараз по всьому світу піде, і вже пішла енергетично, розказувала ця хвиля звільнення від темної енергії минулого. Це вже відбувається на тонкому плані і на фізиці також. Ви дуже скоро будете бачити ряд певних подій, які будуть набирати обертів. Але це все на краще, тому що світло перемагає.